Господи Ісусе Христе, Сину Божий, силою чесного і животворящого Твого Хреста, молитвами Пречистої Владичиці нашої Богородиці і всіх святих, визволи мене, рабу Божу, тут називаєте ім'я, від усякої темної сили, від усякого зв'язування, від усякої прихованої чи явної підключки, яка шкодить душі й тілу. Розроби, Господи, своєю всемогутньою десницею всі невидимі пута, які ворог людський наклав на мене, через слово, через погляд, через заздрість, через чаклування, порчу, пристріти, зло чи наміри недобрі. Хай згорить і зникне все зло силою Твого імені, бо Ти, Господи, є світло, істина й захист мій. Обмий мене, Господи, Твоєю святою благодаттю, зціли рани душі й серця, напоуми, укріпи й очисти, наповни мене Твоїм миром, любов'ю і силою. Ангела-хранителя мого пошли, щоб він стояв біля мене, оберігав мене та не допустив жодного темного впливу ні вдень, ні вночі. Господи Ісусе Христе, огороди мене нерукотворною стіною Твого Хреста, і нехай ніяка підключка, ніякий демон, ніяка темрява не наблизиться більше до мене. Бо Твоя є сила і слава, і влада по віки віків. Амінь.